Апдейт такий. Ми забрали всі пеньки, всі старі дерева, крім великого абрикоса, який нам поки хай буде. Я в шоці. Боже, невже, невже ця ділянка оживає? Ну, це просто нереальний кайф. У мене стільки було ідей в голові, стільки е, всього мені хотілося посадити і одразу. Я дуже хотіла дочекатися моменту, коли вже ділянка буде очищена, розрівняна, для того, щоб побачити, чи дійсно картинка в моїй голові співпадає з тим, що тут виходить. І, здається, в нас починається велике планування, великий ландшафтний проєкт, який ми будемо потрошечки засаджувати, і буде взагалі кайф. Тут дуже багато місця стало. Зараз здається, що дуже багато місця, коли забрались всі ці зарослі. Я вже хвилююся, як це зробити. І мені е, прийшла ідея щойно. На куті ділянки, де у нас там ржава будка сусідів стоїть. Вони її обіцяють забрати, але не знаю, коли це трапиться. Ну і плюс там стовп електричний. Там можна посадити ялинку, яка може рости високою, великою. І якраз закрити стовп там на цьому кутику. Вчора ввечері я чуть не замовила три кущі бузку для цього місця. Але зараз мені здається, що, я, що я, ялинка буде кращим варіантом. Одним словом, нас чекає дуже багато мук вибору. Мене. Друзі, я навіть не знаю, що сказати. Щойно відпустила майстра, водія екскаватора. І я вам скажу, що я не думала, що тут може бути так гарно. Дивіться. Думала, якщо чесно, що сусіди вже все допиляли. Але, здається, їм ще довго.
Так, сьогодні дев'ятнадцяте травня. Я в куртці, так, це офіційно, <laughs> всі знають, яка весна. Але це означає, що сезон посадок офіційно розпочинається. Нарешті я вивезу сюди всю розсаду, всі свої заготовлені рослинки, які в мене є, там наживцьовані, корінцями розмножені, там різні-різні, які чекають. І їх дуже замало. І тих чотирьох кілограм мікроконюшини, яку я купила, <laughs> щоб засіяти вільні місця, теж дуже замало. Нам потрібна стратегічна сесія, де можна буде визначити, що, як іде. В першу чергу якісь базові доріжки, де квітники, де що. Боже, я вже не можу дочекатися. Це настільки того було варте, що я в шоці. І чому ми цього не зробили раніше? Тому що ну, це просто спрощує роботу в мільйон разів і, і взагалі бачення. Тому що в моїй голові бачення було одне, яке сильно прив'язувалося до того рельєфу і до тої рослинності, яка була. А зараз нічого немає. Можна робити все, що заманеться. Шикардос. Так що буду замовляти, мабуть, я ті свої три бузки, про які мріяла. І ми будемо потихеньку садити з вами разом. Ось тут іще покажу, нам доріжку зробили. Під доріжку викопали траншейку, щоб досипати туди щебінь. І збоку теж будуть клумби. Сарайчик, який ми плануємо будувати, фундамент не до кінця, але частково готовий. Діляночка розрівняна, наскільки це можливо. Коротше, я така задоволена, я в шоці. Мало жінці треба для щастя. Бачите, це я що вже, виходить, айфони переросла, ці всі інші штуки попсові. А ще е, я попросила цього майстра, щоб він викопав мені траншейку під посадку спаржі, яка вже приїхала. Я думаю, що завтра, післязавтра будемо її садити. Ось так виглядає тридцятисантиметрова спар... е, ця, боже, траншея для спаржі на думку екскаваторщика. Ну, я думаю, я, мені там по коліно, як мінімум.
Але це не страшно. Ми засипемо її. І я в захваті. Боже, дивіться, який вид. До речі, от з цього кута мені ніколи не здавалося, що тут настільки красиво. А тут тепер це прям моя улюблена точка стала з сьогоднішнього дня. Просто вау. Туди не дивіться. Ми там посадимо якусь ялинку, і тієї будки сусідської не буде. Хоча вони обіцяють її забрати. Не знаю, коли їм це вдасться. Нам теж багато чого не вдається зробити швидко. <laughs> Тому нам окей з цим. Просто ми посадимо туди якусь ялинку, я думаю. І буде окей. Здається, тепер я буду приїздити сюди щодня. Добрий ранок! Цей день настав. Я і моя дружня команда розсади приїхали висаджуватися. День непоганий сьогодні, теплий, вітер тільки. Подивимося, що нам вдасться. Планів дуже багато. Першим ділом, я думаю, виван... ну, ясно, вивантажити всю цю розсаду і прикинути, що куди мені влізається. Чи не потрібно часом мені перекопати нові грядки. І ще суперважлива задача на сьогодні – це спаржа. Таких жахливих саджанців помідорів в мене ще не було ніколи. Але спишемо це на холодну весну. Вітер дуже сильний. Щось мені страшнувато цю розсаду виносити на поле, але ми можемо зайнятися спаржею. Отож, сонячне місце, всі діла. Тут мені прислали отаку інструкцію з картинками. Значить, нам потрібно на п'ятнадцять хвилин замочити саджанці і зробити насип в траншеї. І закинути туди оце спеціальне добриво, яке прислали. Це якраз на всі саджанці його треба використати за один раз. Робимо по інструкції. Не знаю, не знаю. Так, і дивимось. А! Вітер. Вітер сильний. Отож. Це вже, до речі, спаржечка росте.
Мабуть, з нею щось буде. У мене два сорти. Гі- Гінлім і другий кумулюс. Тепер не забути запам'ятати деякий. Значить, замочити першим ділом. Я взяла відро. Зараз буде. Обламалась спаржа, можна з'їсти. Так, зараз найголовніше це зробити траншею, верніше, в траншеї насип.
Отож, готовий результат. Виглядає ось так. Я дуже задоволена, якщо чесно. Це не було легко, не скажу. Але, як завжди, воно того варте, сподіваюся. Тому що праця винагороджується. Значить, поки я тут садила спаржу, мені прийшла в голову геніальна ідея знайти якогось культиваторщика, тракториста, хто міг би допомогти нам продовжити город туди далі, в кінець. Тому що бачу я, що ми ну, явно не встигаємо робити це самостійно, а треба користуватися допомогою інших людей. Отож, п'ять хвилин пошуку в O L X і культиваторщик знайшовся. Тепер тримаємо кулачки, щоб він приїхав, таки доїхав, як пообіцяв. І сьогодні ввечері, можливо, буде краса. А зараз, щоб не втрачати час дарма, я хочу приступити до посадки помідорів. В принципі, вітерець так є, чутно, але ну що робити? По крайній мірі, я підготую зараз е, ямки і планую в кожну ямку додавати триходерму, мікоризу і трошки компосту, для того, щоб підтримати ці томатики. А там будемо бачити, скільки встигну, як піде. Система вимірювання олюні. Для спаржі я використовувала паличку, яку наміряла, що вона сантиметрів тридцять, для того, щоб з рулеткою не ходити кожен раз. Тут сантиметрів сорок п'ять. Мені годиться для того, щоб вимірювати відстань між томатиками. Зламався.
Чері з Японії, кажуть. Приїхав. Ура! Так, я не буду заважати чоловіку. Я дуже рада. Боже, питання, яким я страждала місяць, вирішилося за п'ять хвилин. Інвестувавши дві тисячі гривень в роботу спеціаліста замість остеопата, зберігши собі купу нервів, у нас тепер краса. Кайф. Все розпушене після екскаватора, воно було таке тверде дуже. А тепер все м'якеньке. Так, але мені треба закінчити помідори. А тут, а тут треба добре подумати, чим тепер це зайняти. Тому що зробити я зробила город. Але навіщо він мені такий великий? Це питання. Будемо сіяти гарбузи. Тож томати вже готовенькі в ґрунтику. Якось вони, звісно, дуже сумно виглядають. Як на мене, бувало і набагато краще. Ну ось. Але я сподіваюся, вони піднімуться. Завтра приїду, їх замульчую соломою. І будемо сподіватися на краще. Загалом мої втрати десь вісім штук під час транспортування і посадки від того, що вони занадто сильно переросли. Ну, досвід буду знати на майбутнє. І вам теж не рекомендую перетримувати томати. Так, день закінчується, сонечко чудово сідає. Пора їхати додому, до своїх хлопців. Мені сподобався цей деньок. Дякую, що були зі мною. Завтра продовжимо. Чи в якийсь інший день. Але ще не все посаджено.